Картопля вже перевалила ціну за 30 гривень за кілограм. Наскільки для вас вона виправдана?
Вона не виправдана, бо пенсія в нас дуже маленька. Тому я вважаю, що потрібно думати про тих людей, хто не можуть собі. Я не про себе навіть кажу, я кажу про тих людей, в кого взагалі мінімальна пенсія. Тому це не виправдано. Да ви бачите самі, масло, ціна росте, а грами зміняються в меншу сторону.
Та немає оправдання таким цінам ніколи. В селі теж не урожай, скрізь не урожай. Я з села приїхав сюди, з Дніпропетровщини, у нас теж не урожай. Із-за того, що не було доброї погоди, дощів не було за літо, то поганий урожай, тому і картошка така, а її все одно оправдати ніяк не можна.
Ні, ні, 20 было бы хорошо.
Я считаю, нормально. На мой взгляд. Ну, а сколько она может стоить? Ну, 10 рублей не будет и 15 не будет. Ну, 30, я считаю, нормально.
Можливо, будемо купувати якісь інші овочі, а картоплю будемо якось менше використовувати. Є крупи, є багато інших аналогів, і не обов'язково їсти одну картоплю.
Ми купимо заздалегідь картоплю і все. Я люблю картоплю.